Всім доброго дня! Вітаю ще раз всіх з Святим Миколаєм. Хто не бачив відео, будь ласка, перейдіть попереднє, як наші дітки посеред ночі розпаковували свої подарунки. Ну, а в мене також є подарунки. Є кружечка, щоб я каву пила, і рукавички. Рукавички в селі саме, можна сказати, таке необхідне і потрібно. Ось так. Ну, а ми починаємо ранкову поранку. Кому цікаво, лишайтеся з нами, а ми погнали. На градуснику у нас мінус 10, коли прокинулись, було мінус 11. До нашої Герди прийшов теж Святий Миколай, приніс їй сухий корм, таке вона полюбляє, не часто, та як на таку собаку дуже дорого. Ну, але є. <laughs> Я їй накидала в її миску, а вона все перевернула. І за ніч, та як холодно, їй скучно, вона ось на кучку <laughs> приносить дрова. Ну, в цьому наша Герда. Герда! Герда! Дівчинка, ось така мотиляє, гамкає. Зараз їй там теплої водички, та як після корму завжди тепла водичка. В сараю у нас все спокійно. Кури, індики на місці. Ці, як завжди, також на місці. Тікай-но, звізда. Звізда. І наші поросятка. Ще дві дівчинки в нас забрало. Лишилися в нас семеро. Ось такі. Також чекають снідання, смаколиків. <laughs> Такі вони були куценькі, кругленькі, а тепер стають довгенькі. Ось як чухається. Чуськається, чуськається. Ну, питаються, дзвонять. Не знаю, у мене є плани. Думала собі лишати, але будемо бачити, як буде у нас обставини. Ну, ось так. <laughs> Попросиналися, спали, поки я зайшла, але розбудила. І вони собі граються, соломки їм багато намостила, щоб було тепленько. Але вони в гурті, їм тепленько, гарненько, сухенько.
Курочки вже йдуть працювати з самого ранку, але в них, коли є світло, тоді і в них горить. Не вимикаю. Вчора на двір не випускала, так як також було дуже холодно. І ще зранку до обіду був мороз. Мороз і вітер дуже сильний. То здавалося набагато холодніше. Ці дівчатка також собі ходять, гуляють собі. Також чекають снідання. Зараз потрібно нагріти теплої водички. Одна з ними курочка живе. Ось так, дівчатка. Ця то бочка така, як лишилася. Булька вже теж починає поправлятися. Ну, але ще, ще, ще. Порівняно з бочкою, то булечка взагалі худенька, маленька. Маленькі соломку. Щось там причмакують собі. Вода в криниці є, але в нас в хаті ще немає. Крутимо криницю. Ось цього пакетника, чи як там він правильно називається, ще не придбали. Хочу також його поміняти, так як він вже багато років стоїть. І мені здається, що це ще проблема в цьому. Саме головне, що мотор у нас не згорів, це в систематиці, в самій ямі ось там. Герда гуляє, поїла, вже грається. Герда! <laughs> Гратися хоче, вона ще молода, на снігу сковзається. Ти не мерзла, дівчинка? Ти не мерзла? Герда, йди сюди. Вона з'їла свій корм і тепер хоче котячий з'їсти. Ай, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ай, ти-ти-ти-ти-ти-ти, бандитка. Ай, цікаво за ними так спостерігати, і сніг, і все, все на кубку. Герда. Ось таку купили автоматику. Все в більшості в ній проблеми. Виявилось не сильно дорого. Ой, Ой, ось таке. У нас на гайку і грушу всередину також поміняти, щоб вода була чистенька. Груша на 50 літрів у нас бак. <laughs> Поросятки наші вже їдять. Ох, як вони сваряться за їжу. Зразу додаю до корму водички. Ну, та як окремо у нас не стоїть. І вони їдять, але стараюся, щоб завжди в них в кориті була і їжа, і пити. Ось так. Я дякую всім за перегляд, всім чистого, мирного неба. Бажаю, щоб якнайшвидше настала перемога та спокій на нашій ненці Україні. І щоб ми зі своєю родиною, зі своїми дітками могли відсвяткувати ці чудові свята, які наближаються. Ми ще святкуємо всі свята за старим календарем. Ну, так як нас наш батюшка сказав, так і ми святкуємо. Вам всім гарного свята, мирного неба. Всім па-па-па-па. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх.